Друзі, вітаю! В Росії заговорили про те, що німецькі генерали обговорюють підрив Кримського мосту. Цілий скандал. Сімонян, Петросян і решта пропагандистської банди кричать, верещать, як то начебто їх ріжуть. І це ще навіть їх не привезли в Гаазький суд. Типу, як так? Німеччина обговорює удари по Кримському мосту. Да. Давайте це обговоримо через те, що це прекрасна новина, яка дійсно піднімає настрій. Ви пам'ятаєте, що ми вже робили прекрасні речі, але це була складна комбінація, і ми не знаємо, як так сталося, що і залізнодорожна колія, і кілька прольотів вилетіло. Але кажуть, що ракета «Таурус» може робити чудо, причому чудо так, що потім його і відновити не можна. Борис Джонсон нещодавно заявив, що якраз таки повернення Криму може стати фіналом для Путіна. Тому давайте проговоримо, це важливе питання, якщо Росія боїться того, що Німеччина може допомогти прекрасній державі Україна відновити історичну справедливість і повернути український Крим, ну це може бути дуже гарна і класна ідея. Тому підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все проаналізуємо. Ви знаєте, що дуже важливо зараз підписатися, поставити лайк та підписку під цим відео, чорна кнопка, нажміть на неї, це надзвичайно важливо по одній простій причині. Росіяни занижають видачу каналу, атакують своїми фермами ботів та тролів. Ну і, власне, важливо бути на зв'язку, щоб потім в якийсь момент ви не відкрили свій телефон, я не знаю, комп'ютер, телевізор, а там мене вже не буде. Тому, будь ласка, підпишіться зараз для того, щоб ми з вами були на зв'язку і не втратилися. Я знаю, що вас дивиться більше мільйона кожного місяця непідписаних українців. Друзі, давайте будемо разом і будемо на зв'язку. Ну і попрошу донат для 118-ї бригади. Ми з вами практично третину зібрали, ще по 2 гривні. Нас 300 тисяч, по 2 гривні збір закрито. Будь ласка, зробіть донат, купуємо 5 мавіків 3Т, нічні для розвідки будуть допомагати нашим хлопцям тримати позиції на Роботино і атакувати ворога. Це надзвичайно важливо, по 2 гривні з кожного з вас. Банка, PayPal, все є. Так, поїхали. Міністерство оборони Німеччини ініціювало перевірку на предмет того, чи були перехоплені розмови представників військово-повітряних сил, які за твердженням російської пропаганди обговорювали підрив Кримського мосту ракетами «Таурус». Ну, насправді дуже класно, що вони ініціювали, чи злита була розмова, а не ініціювали, чи була така розмова. <laughs> Тобто вони говорять, В Міністерстві оборони, що так, така розмова була, і це прекрасно. Просто квіточки і сердечки відправляємо в чаті пану Шольцу і Пісторіусу, цим прекрасним двом чолов'ягам, які дійсно міняються і трансформуються, і готові будуть завдавати потужних ударів по Кримському мосту. Я вчора писав для вас велике відео, годинне, про, власне, безпекову ситуацію. Там злили секретні документи путінських хотілок щодо мирної угоди. Ну от не свіжі, але кажуть, що ще досі актуальні. І там я розглядав, що Шольц боїться давати таурус, бо ми будемо стріляти по Москві. Ну, але, як бачите, він не проти, щоб ми стріляли по Кримському мосту. Ну, прекрасно, давайте брати, нам таке подобається. Про це загалом пише німецька газета ДПА. Представник німецького Міноборони заявив, що Федеральне відомство військової контррозвідки розпочало всі необхідні заходи для перевірки інциденту. Він пов'язаний з публікацією російської пропагандисткою Маргаритою Сімонян, нібито розмови кількох німецьких генералів військово-повітряних сил про те, як можна розгорнути таурус і вдарити ними по Кримському мосту. Чесно, було б в Маргарити мізки, а не тирса з половою в її голові, вона зрозуміла, що ми й по Москві б могли б то вдарити. Ну, але якщо Шольц переживає, то можемо і по Москві не бить, вдаримо по Петербургу. Яка вже там різниця, все рівно треба буде і туди, і туди стріляти. Я до чого? Що Маргарита Сімонян насправді це антипропагандист, тому що все, що вона говорить, воно прилітає чудом навпаки. Свого часу, в перші кілька тижнів війни російські солдати вдерлися в одну зі шкіл Донбасу, знищили бібліотеку, пригали, топталися по книгах, і одна морда російська з автоматом сфотографувала, як він стоїть на моїй книжці, і вона запостила, мов, смотрите, що вони читають. Типу, путінська пропаганда. Як працює путінська, і вот почему они нас тут бандеровцями і неонацистами. Вот такі книги читають. Прекрасна книжка була, буквально за день все розпродали. <laughs> Всюди, де тільки можна, її розкупили. Я веду до чого, що те, що Сімонян сказала, що українці готуються бити по Кримському мосту, то, напевно, так воно і буде. Проведуть німці розслідування, неважливо, до яких висновків вони прийдуть, скажуть, слухайте, ну раз же росіяни привикли до тої думки, що українці нашою німецькою красивою ракетою знищать той триклятий міст, через який йде паливо, зброя, людей везуть для Криму, це Україні спростить захід на півострів і звільнення наших територій. Російська пропаганда дуже збудилася цим сюжетом і активно Протягом доби вишукувала подробиці цих генералів. Хто вони, як вони пострижені, на яких фольксвагенах вони їздять, як сильно вони ненавидять Росію. Ну і, власне, все те, що може цікавити Сімонян, її чоловіка і Антона Красовського. Ну, крім тих моментів, коли вони ввечері збираються на кухні і закривають вікна. Ну, от, чи не на кухні, не знаю. Але, типу, їм так нічого ідентифікувати і не вдалося. Може, цих генералів і не існує, хто його знає. Може, німецькі генерали говорили це, що ніхто не прослухав. Або навпаки, що російська пропаганда придумала це, щоб зупинити можливість передачі. Але давайте чесно, Шольц переживає, що ми по Москві вдаримо. За Кримський міст він нічого не говорив. Більше того, ми бачимо позицію Фінляндії, яка може стати в Європі лідерською, яка каже, а ми за те, щоб Україна била нашими ракетами по території Росії, бо це красиво і православно. Розумієте, а Росія ж каже, що вона православна держава, ну от буде православненько. Я вважаю, що це круто, що Європа міняється. Сьогодні, до речі, Макрон заявив, що теж каже, слухайте, я хочу зібрати всіх лідерів партії і фракцій, поговорити з ними, ну реально ж треба заводити війська в Україну, допомагати нашим українським братам. Так би мовити, свобода, рівність і братерство, як кричали на французькій революції на вулицях Парижа. Дійсно, він хоче змінити політику, термін закінчується, але він веде себе як справжній потужний лідер. Тому в даному випадку ми його теж підтримуємо. В Міністерстві оборони є кричащий рот, його звати Марія Захарова. Вона сказала, що уряд Федеративної Республіки Німеччина буде змушений пояснити слова на записі незрозумілого походження, інакше Берлін буде визнавати, інакше Москва буде визнавати, що Берлін визнає провину. Ну, це такі типові пітерські подворотні. От, якщо ви не зробите так, як нам треба, то ми будемо вважати, що ви винні у всьому. Стоп. Давайте так, ви ж, типу, граєте в законність, от доведете провину Берліна, у них повна презумпція невинності. Поки цей міст стоїть, а стояти йому точно недовго, от до того моменту говоримо. А вони нічого вам, тим більше вам, доводити не повинні. Власне, говорять про те, що злив у російські ЗМІ з'явився в той час, коли Німеччина знову активізувала дискусії про можливе постачання Україні далекобійних ось таких прекрасних ракет «Таурус», крок, який федеральний уряд поки що категорично відкидає, але є потужні сили всередині Німеччини, які кажуть, давайте Україні ці ракети. По простій причині дамо ним, вони швидше знищать Росію, і тоді Росія не прийде зі своїми танками до Східного Берліну. А про це вони говорять постійно.
Шольц на цьому тижні виключив відправку ракет «Таурус», стверджується, що це означає, що Німеччина стане стороною у війні з Росією. Але от в вчорашньому цьому довгому відео, подивіться, воно важливе, там він каже, що якщо ми боїмося, що Україна вдарить по Москві, ми кажемо, не вдаримо. Він каже, нам треба гарантія своїх солдат. Ми кажемо, ну давайте своїх солдат, будуть бити, куди скажемо. А він каже, а якщо своїх солдат, то треба рішення парламенту. А рішення парламенту, значить, вони вступають в війну. Ну, дайте нам. Ми готові написати розписку, що по Москві стріляти не будемо. Ну, у нас є безліч інших цілей, тим більше ви ж даєте не так багато ракет. Ну, дайте 2-3 десятка, ми покажемо, що з них можна зробити. Вам самим сподобається. Ні Кримського моста, ні багатьох військових російських баз не буде. Чесно, ну давайте зараз навіть без сміху, бо в мене дуже гарний настрій, як сполошилась російська пропаганда. Ну от, і я більш ніж певний, що те, що вони роблять, воно призведе до того, що Тауруси точно будуть в Україні. Було б дуже символічно, щоб вони передали їх на 9 травня, ну, щоб Росія взагалі взірвалася в істериках і в істерії. От, але я про інше. Ну окей, <clears throat> скільки ви хочете дати? 2-3 десятки? Та ми готові гарантувати там, я не знаю, нашим парламентом, що будемо стріляти по території України. Давайте чесно, 2-3 десятка цілей на тимчасово окупованих територіях нам теж підходять. Знищити штаби окупантів, їхню всю логістику, всі бази, кримські мости, російські кораблі в морі. Чому ні? 500 кілометрів – це гарний батіг, з якого можна бити з прекрасних українських точок. Тому, чесно, там не буде ж тисячі. Але для військово-оперативної ситуації, щоб просто вийти на свої адмінкордони, нам може вистачити. Тому тут теж не треба грати. Ну, що я бачу, яку політичну можливість? Можна понизити саме для таурусів очікування, сказати, що по Росії бити не будемо, але точно будемо бити по території України. Їм це підійде, тоді швидше підуть ракети. Розумієте, підняли б дах в торгах за це питання, а зараз можна вийти чуть-чуть на середину і забрати їх. І Шольц тоді нічого не винен, і голосувати не треба, і все нормально. І російські військові об'єкти на нашій території знищені, значить війська просуваються вперед. Друзі, напишіть, будь ласка, як вам ця інформація з російськими ракетами, які можуть знищити Кримський міст. Ну от і істерикою, яка лунає в Москві. Ай-яй-яй, як так Берлін готується бити по Кримському мосту своїми класними ювелірними ракетами. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Надзвичайно важливо витискати російський контент і російські наративи з українського YouTube та бути на зв'язку, щоб вони нас не атакували і ми не зникали зі зв'язку. Тому дуже важливо зараз підписатися. Під цим відео чорна кнопка «Підписатися». Якщо ви не зареєстровані, це 2 секунди займе, ви зареєстровані і підписуєтесь. Зробіть це зараз, це важливо. І донат на 118-ту бригаду Роботине, я особисто туди повезу ці дрони. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!